Чоловіків у Рахівському селі Луги майже не зустріти. Більшість з них цілий рік на заробітках. Постійно за кордоном і син пані Оксани. Жінка каже, іншого способу заробити копійчину у гірському селі немає. Про законопроект уряду, за яким планують оподатковувати заробітчан на Україні, прочитала в інтернеті. Така ініціатива чиновників її вкрай обурила.
Нема роботи, ну де ся має діти? Треба їсти, одіватися, а тут й нема ніде, не дають ніде заробити. Та я взагалі навіть не розумію, що це у нас туди за держава, що таке молодь, щоб мали якісь давати молодіжі, аби десь могла заробити гроші, аби наоборот допомагати молодіжі, а вони наоборот.
Домашнє господарство в селі прибутків не приносить. Люди тут садять квасолю та картоплю, інша городина не дозріває. Хтось тримає худобу, щоб хоч якось прогодувати родину. До прикладу, зяті пані Гафії зараз на обліку в центрі зайнятості. Раніше були на заробітках. Коли приїхали за кордону, їх забрали в АТО. Через рік демобілізувалися. Зараз у військкоматі дозвіл на виїзд за кордон не дають. Мовляв, якщо раптом щось трапиться, вони повинні бути готові до служби. Жінка каже, хвилюється, як зараз сини будуть утримувати свої родини.
Краще б наша держава, наша Україна забезпечила наших людей, щоб не ходили за кордони, щоб наші люди працювали тут, у нас на Україні.
Через те, що молоді чоловіки змушені їхати на заробітки, розпадається чимало родин. З іншого боку, безгрошів'я також нерідко стає причиною розлучень, кажуть священники. Перш за все, у таку ситуацію людей ставить держава, яка замість того, щоб допомогти, придумує нові закони проти людей, як приклад, подвійне оподаткування.
Я вважаю, що роботу треба давати людям тут на місці. І якщо люди платять за кордоном податок, і ще плюс тут будуть платити податок у нашій державі, це просто несправедливо по відношенню до праці тих людей, якою вони займаються.
Поки люди шукають способи, як прожити на батьківщині, то цілком можливо вже незабаром будуть шукати інші шляхи, як поїхати звідси за кордон. Та цього разу вже назавжди.